Так, всім привіт, з вами, як завжди, я Платон Сатодік. Як ви знаєте, як ви бачите, ми будемо сьогодні грати Красна дверь, жовта дверь. Це дуже популярний крінж. І, коротше, я вирішив засняти для вас, але не в реальному житті, ви що. Ні, мені стремно це робити, да. Хоч як би б мене не назвали, перша гра у нас буде оця. Не грав, я бачив, але сам я не проходив. І е, не бачив цієї гри зовсім. Окей, це як Дорси, добре. Ну, алло. Може, сон написати? Окей. Окей. Я читав, що мені друг розказував, яке. А ти все рівно підеш, типу, в цю. А жовта веде в жовту. Ага. А цю гру взагалі хтось грає? Конечно, ні. Якщо ви таке будете робити, то я то просто сильно налякаюсь. Ага, вот звідки фотка. Чуть я хочу зайти десь в сервер, де є ті челіки. Зараз. Так, коротше, я вибираю сервер. І дивіться. Де я? Ага, карта не зроблена навіть. Ну, тупо не робить.
Та гра тупо не робила, тому ми зараз перезаходимо. Це е, воно буде тільки на п'ять хвилин, тому що е, мені зараз уроки робити, математику, бо я її не зробив. А далі будуть гарніші відео. Як ви бачите, ну, так собі, звісно, там. Красно. Ск... Треба щось по-руськи писати, щоб воно зрозуміло. А ще й в мене забагало щось. Красная. Желтая дверь. Давайте тільки дві хвилини пройдемо оце от обі. Одну хвилину, а може вже двадцять секунд. Все, двадцять секунд пройшли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, коротше, сімнадцять, вісім, п'ять, блін, дев'ятнадцять, двадцять, все. Ну, ця гра тим більше не дуже цікава, як я поняв. Ладно, всім пока, а з вами був, як завжди, я Платон Сантулік. Коротше, ті двері, це якщо повна брехня, воно не робить. М. Але якщо у вас сработало, то добре, добре, воно робить. Все. Добре, все. Коротше, може воно і робить, я так і не можу поняти. Хтось каже, що брехня. Хтось каже, що це, це от робить. У мене друг Денис, той, що ви бачите його на ютубі. Він це от, він робив це. Всю гру. Він не знімав це, але він робив це.
І це так собі гра, я вам скажу, не рекомендую, можна попасти в кому. Навіть якщо це і правда, то це реально можна попасти в кому, якщо це правда. Тому краще е- не пробуйте таке всяке. Я не попробував. Зі мною все добре. Будь ласка, я вас прошу, підписники, ніколи в своєму житті не пробуйте такі ужасні ігри. Ну, а всім дякую за просмотр. Всім баюшки-баюшки. О, дивіться, що там таке? О, прикольно. А ну, всім пока, з вами був, як завжди, я, Платон Сантулік.